Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Запали в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб перемігши тілесні похоті, провадили ми духовне життя, думаючи і діючи те, що угодно Тобі, бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Перепрошуємо, що минулого разу нашої зустрічі не відбулося через несподіваний е, блекат, блекаут. Е, в міжчасі відбулася благодійна екскурсія по церкві Юра, яку можна побачити на YouTube-сторінці, на Facebook-сторінці нашої Самбірсько-Дрогобицької єпархії. І також транслювало твоє радіо, і там переглядів в рази, в рази більше. І в великій мірі завдяки так званим хейтерам. Напевно, треба молитися за хейтерів, бо, знаєте, коли ти все робиш добре, правильно, глядачі не завжди поставлять вподобайку чи поширять. А хейтери своїми коментарями все ж таки долучаються до поширення. І я, власне, так зауважив, що там, де п'ятдесят сім коментарів, частину з яких цікавих, м'яко кажучи, саме там є майже сто тисяч переглядів. Так що будемо молитися за так званих хейтерів. Чому про них згадав? Тому що закликаю і вас, вам це ви можете написати на папірчику, якщо стоїть якесь запитання, а я принагідно на нього відповім. Ну, а ті, хто нас слідкують в мережах, то так само ставте свої запитання. І ось в тих коментарях було декілька таких моментів, на які я хотів би звернути е, увагу. Е, майже більшість тих запитань, вони пов'язані, напевно, з нерозумінням того, що таке Святе Письмо і для чого воно є написане. З нерозумінням, що це не просто книга, написана людьми про Бога, це боголюдська книга. Тобто, знаєте, Такою найбільшим каменем спотикання при читанні Святого Письма, грецькою мовою, до речі, камінь спотикання – це скандальос, звідси походить слово скандал, це є боголюдська природа Писання. Знаєте, як людям в часах служіння Ісуса було, тим більше тим його односельчанам, ну, якщо Назарет можна назвати селищем, ті, хто з ним зростав, бавився, було важко прийняти. Вони ж знали його як людину, він з ними виростав. Йому, їм було важко навіть побачити в ньому вчителя, а тим більше розпізнати Бога. І щось подібне є зі Святим Письмом. Це є Боголюдська книга, це Боже Слово у Слові людському. Це Бог, який промовляє до всіх поколінь, аж поки не прийде Царство Боже. І в ньому містяться вічні істини для всіх часів, для всіх народів. Але ж Бог промовляє до конкретних людей, які живуть в певному часі, на певній території, які мають певні уяв... певні, е, уявлення, певні ідеї тощо. І Бог, вічний Бог, промовляє до нас саме через тих е, людей. І насправді, щоб зрозуміти, почути Бога, знаєте, щоб вміти відділити, де є бажане за дійсне, де є моя фантазія, що насправді Бог говорить, ми маємо зрозуміти тих людей. От, власне, тим ми з вами і займаємось, бо Бог промовляє до людей, які живуть в певній культурі. Очевидно, знову ж таки, використовуючи образи, символи для них зрозумілі. От, наприклад, ми ж розуміємо, що кров не є життям. Так, можна переливати кров і інші моменти. Але для древнього світу кров ототожнила з життям, тому що їхні дуже часто сприйняття, їхні символи, вони були породжені досвідом. І вони, можливо, бачили, що кров залишає тіло, життя залишає тіло, висновок в крові є життя. І для того, щоб виховати людей у повазі до святості життя, щоб пам'ятати, що життя належить Богові, властиво є оце, скажімо так, приписи щодо, скажімо так, заборона споживати кров, бо кров життя, а життя належить Богові. Так само кров використовувалася в різних обрядах, зокрема в обрядах Союзу саме для цього. В древньої людини були жертви. І Бог промовляє якраз відповідно тих, знову ж таки, символів і образів. Звичайно, змінилося все, і в великій мірі завдяки Божому откровенню. Звичайно, зараз ми, знову ж таки, маємо інакші уявлення, ми маємо певні свої знання.
Але, знову ж таки, ті істини, які Бог доносить, вони залишилися незмінними. Знову ж таки, повага до, до святості життя залишається. Хоча ми тепер розуміємо, що кров – це не життя, але оце, оцей принцип, який ховається за тим, повага до святості життя, вона залишається. Тобто, і дуже часто, от коли ми знову ж таки читаємо е, Писання, ну, Новий Завіт до нас ментально ближчий. І багато людей обурює, наприклад, коли згадується Старий Завіт, ну, зразу скажуть, це не є єврейське писання, це є частина Божого Слова, е, як така. І знову ж таки, до певної міри, ми, скажімо так, е, ми маємо трошки інакшу культуру, ми маємо інші звичаї, але принципи, якими ми молимося, якими ми служимо, залишаються тими самими. І ми мусимо це все зрозуміти. Другий важливий момент, що дуже часто так само, знаєте, є каменем спотикання для людей. Розумієте, Святе Письмо – це не є підручник, де все розкладено по паличках і все і відразу. Але Бог промовляє до людей певного часу, і Він відкриває себе поступово. Тобто, ну, можливо, це не таке грубе порівняння, але ж будь-який вчитель знає, що від третьокласника не можна вимагати тої моральної свідомості, як від одинадцятикласника. Хоча зараз, напевно, можна, та? Зараз то е, проблема, знаєте, зараз, мені здається, дитинство закінчиться тільки в тридцять років. Але поза тим ми ж розуміємо, що по одному ми промовляємо правильно до дитини в першому класі, по іншому говоримо в десятому класі. Одне ми, ми дозволяємо дитині, е, а, знову ж таки розуміємо, але все ж таки розуміємо, що вже старша людина, вона мала би бути відповідальна за свої вчинки. І тут є дуже важливо сказати, що так само з людьми є таке явище, як моральна свідомість. Е, люди, знову ж таки, живуть в певному часі, серед певних, е, мають, серед певних племен. Знову ж таки, очевидно, знову ж таки, ця моральна свідомість, вона поволі-поволі розвивається. А правильніше сказати, навіть не то, що розвивається. Знаєте, не завжди ми можемо говорити про еволюцію. Можна сказати, радше ця моральна свідомість виховується. Знаєте, в, в основі будь-якої культури е, завжди лежить якась особа. Тобто, розумієте, культура, мораль, вони не розвиваються еволюційно. Знаєте, люди немовби з покоління в покоління доростають, починають щось краще розуміти. Ні, в основі змін завжди лежать якісь, в основі будь-яких змін, в основі будь-якого розвитку завжди є конкретні особи.
Які мають інтуїцію, які, скажімо так, що свідчать, які вміють осмислити, які можуть, які вміють реконструювати зв'язок між причиною та наслідком. І тому можна зразу сказати, сама по собі свідомість <laughs> народу, вона без таких особистостей, вона хіба що деградує. І то саме можна з вами сказати, Бог промовляє до людей з певною моральною свідомістю. Ось уявити, уявити собі, знаєте, не мо-, ми і тому, з другого боку, ми є вже наслідком того виховання. Ми, у нас вже Бог привив нам ті цінності інакші. І тому, з другого боку, ми не маємо права судити навіть патріархів, наприклад, Авраама, Ісака та Якова, з позиції свого часу. От уявіть собі, якби Господь сказав е- ізраїльтянам, які війшли в землю обіцяну, слухайте, складіть зброю і підставте іншу щоку. Що би було? Це були дикі часи, знову ж таки, і в багатьох моментах, е- скажімо так, немає ідеального виходу. Є менше зле. І тому є дуже важливо, тому Бог промовляє до тих людей. Він знає їхній рівень свідомості. І він, як добрий педагог, пристосовується до них. Але не просто так пристосовується, знаєте, це теж велика проблема сучасної освіти, зокрема. Тому що, знаєте, очевидно, треба пристосовуватися до дитини, але й дитина мусить до чогось пристосовуватись. Цього часто, дуже часто не розуміється. Знаєте, коли дерево сажають, то зазвичай ще такий ставлять патичок, так, щоб воно рівно росло. Ну і от ми можемо бачити зараз на вулицях і в школах, ми можемо бачити, що такого патичка немає. До речі, патичок е, арамейською називається, е, звучить як кана, а звідси походить грецьке слово канон, що означає правило, е, зразок. Але повертаюсь до того, так само Бог. З одного боку, він знає, яка є моральна свідомість людей того часу, які вище не скочать свого часу. Але водночас їм показує, до чого треба прагнути. Знаєте, якщо в Писанні щось розповідається, це не означає, що Бог це схвалює. Але з огляду на їхній стан. До речі, пам'ятаєте, коли Ісус стверджує, що не може чоловік відпускати свою жінку. Ті каже, а чому тоді Мойсей сказав дати розвідного листа?
Ну, через жорстокосердя ваше. А спочатку, як не було, бо Бог створив людину чоловіком і жінкою. Ось ми якраз це можемо побачити. Оцей, до речі, приклад. Чому все ж таки було дозволено дати розвідного листа? А тому що, знову ж таки, Бог намагається захистити права жінки, щоб її просто не можна було вигнати з хати згідно тих звичаїв. Тобто Бог якраз поволі-поволі виховує тих людей. От, наприклад, так ми читаємо, що Авраама було, е, ну, Агар була, потім ще була ще жінка і так далі. У Якова було взагалі, ну, дві жінки, дві наложниці е, тощо. Але все ж таки Бог як ідеал показує Авраам і Сара, Ісаак, Ревека і багато інших моментів. І тому, власне, скажімо так, є, не можна виривати цитати Святого Письма із контексту. Знаєте, тому що якщо виривати цитати Святого Письма із контексту, як дуже часто, от, наприклад, коли є представники різних конфесій, то вони насправді банляться в пінг-понг. Знаєте, кожен собі може знайти любі цитати. Знаєте, як це, як можна сказати, е, якщо виривати цитати з контексту, вони стають пазликами, з яких можна скласти любу картинку. І тому важливо це пам'ятати. Святе Письмо – це не є набір цитат. Це істина, знову ж таки, яка, знаєте, відкривається поступово. Бог відкриває себе, Він виховує людину, і люди змінюються. І, до речі, саме звідси от ми можемо побачити, що в книзі Виходу з двадцятої по двадцять третю глави є, напевно, один з найдревніших записів Мойсеєвого законодавства. Там так само є варіант десятьох заповідей. І дуже цікаво, і в тих десятьох заповідях є «не пожадай дому, не пожадай жінки, нічого з того, що належиться ближньому твому». Тобто ми бачимо, що в тих заповідях жінка – це частина дому, тобто сім'ї. А вже у книзі Второзаконня ми можемо побачити, що не пожадай жінки, а потім йде не пожадай дому. Тобто ми можемо бачити, як уже під впливом Божого откровення свідомість е- як така змінюється тощо. Тобто ми можемо побачити навіть впродовж цілої книги П'ятикнижжя, як оце Мойсеєве законодавство щораз то переосмислюється. Е- і так само це, так само багатьох, е- хтось в коментарях і обурюється, ну є ж заповідь, заборонено робити будь-яке зображення. Ну, але тоді, слухайте, а давайте згадаємо, а взагалі-то в скинії ще були херувими? Так? Ну, були, значить, зображення. В скинії були зображення рослин, різні орнаменти, тому що храм це був немов, немов би така модель Всесвіту. І знову ж таки, ще раз слід пояснити, багато заповідей, багато приписів, вони мають на меті і виховати, і мають на меті бути такими свого роду, як би це сказати, бар'єрами, такою, такою муром проти язичницьких впливів. Наприклад, були дуже поширені культи мерців, на тому, знову ж таки, заробляло багато різних віщунів, знахарів. До речі, саме через оті культи померлих язичництво, воно як колись, так і зараз проникає, занечищує, отрує і віру. І тому деякі приписи, вони мають на меті якраз стати таким бар'єром. Так, от дотик до мерця вважається, що він занечищує. Тобто це немовби заслони від різних таких культів. Деякі заповіді, вони мають якраз на меті не брати участь в різних звичаях тощо. І тому так само заповідь зробити будь-яке зображення, вона була пов'язана з тим, що люди були переконані, що божество мешкає у посвяченій йому статуї, ідолі або зображенні, і впливаючи на нього, на це можна впливати на Бога. Крім того, ще раз, існує духовний закон. Ми уподібнюємось до того, чому ми поклоняємось. І знаєте, от, власне, і, до речі, сама скинія, вона якраз і нагадувала про Бога присутнього, а водночас який залишається в таїнстві. І тому людина мала уподібнюватись до його, до його рис, до його правди і його милосердя. Мусила бути справедливою і милосердною. Так? І ми можемо бачити, оце і є будьте святі, бо як святі. Це бути справедливими і милосердними. І ми з вами читали дев'ятнадцяту главу, пам'ятаєте? Книги Левіт. І ось книга Левіт таким чином, це яка нагадує про наш заклик до святості. Будьте святі, бо я святий. І святість полягає, от якщо перечитати дев'ятнадцяту главу, любитимеш ближнього свого, як себе самого. Але під любов'ю, як ви можете ще раз уважно подивитись, не, не, не розуміється фальшиве милосердя, емоційне милосердя, а розуміється співчуття, солідарність. В тій самій главі, де говориться, що любитимеш ближнього, буде так само говориться, що не потуратимеш вбогому через жалість. І оце, знову ж таки, святість, вона якраз полягає у любові. Так що це були, знаєте, такі, ну, не від вас не дочекався, ну там я дуже дочекався запитань, і тому за них дякую. І давайте повертаємося з вами до книги Левіт. Досі ми з вами, пам'ятаєте, про що говорили? Ми говорили про е, священників, про тих, хто приносить жертву. Ми говорили, які є жертви. Ми говорили про, е, скажімо так, те, що можна приносити в жертву. І так само говорили про те, хто може брати участь у жертвах. Тобто ми говорили таким чином про чисте і нечисте.
Тобто все, скажімо так, і тут я хотів би підкреслити одну важливу річ. Книга Левіт говорить про покликання до святості. І говорить про гріх, який не дозволяє людині наближатись до святого Бога. А що таке гріх? І от, властиво, і в книзі Левіт якраз, мені здається, дуже гарно сформульовано, що таке гріх. По-перше, в книзі Левіт ми можемо бачити, що гріх ототожнюється з нечистотою, ототожнюється з проказою, скажімо так, ототожнюється зі смертю. Тобто в книзі Левіт, знаєте, ми дуже часто зараз гріх сприймаємо свого роду юридично. Так, немов би Бог є верховний суддя і водночас поліцейський. Так, ми дуже часто сприймаємо гріх як проступок. Але насправді гріх зображений як хвороба, як те, що зранює життя, як те, що е, не дає, скажімо так, що зранює життя, що робить життя. Тобто гріх зображений як певний стан, який не дозволяє наближатися до Бога. І вже в книзі Левіт ми можемо бачити, що людина виводиться з того стану. Тобто гріх прирівнюється до смерті. Гріх прирівнюється до нечистоти. Гріх прирівнюється до прокази, яка роз'їдає людину. І, до речі, в книзі Левіт, як ви бачите, нагадується про такий суспільний вимір гріха. В книзі Левіт нагадується, що наші вчинки і наш стан відбивається на тих, хто є коло нас. І тому, коли, наприклад, людина мала проказу, там кровотечу, вона мусила бути ізольована. І так ми розуміємо, тим більше ці всі приписи мали велике значення в тодішніх санітарно-гігієнічних умовах. Тоді ж не було так багато води для умивання і не було тих засобів, інших засобів гігієни. І тому практично всі ті приписи щодо чистого і чистого. Тут не йдеться про те, що, знову ж таки, щоб таким чистеньким і опрятненьким приходити до храму, це теж важливо. Ось, але тут йдеться, щоб не заразити іншого. Теж, знову ж таки, так, ми зараз маємо засоби гігієни. Але, тим не менше, залишається дуже важлива правда. Але так само треба до Бога наближатися всередині чистим. Очищатися, скажімо так. Гріх – це теж інфекція, яка відбувається на тих, хто коло нас. Знаєте, ми дуже часто у нас таке сприйняття гріха, таке суб'єктивне, ну, упс, сталося. А Писання нагадує, що наші вчинки, наші постави відбуваються на тих, хто коло нас. І тому, власне, гріх не дозволяє наближатися, скажімо так, цей наш стан гріха може бути небезпечний для тих, хто коло нас.
Тобто, ще раз підкреслю, є дуже важливо навчитися бачити гріх, скажімо так, як певний такий стан, і зрозуміти, як, власне, в книзі Левіт показується, як Бог ставиться до нашого гріха, як до хвороби його дітей, які не дають їм жити повноцінно. Розумієте, ми дуже часто, власне, в книзі Левіт ми можемо це бачити. Гріх – це хвороба, від якої треба вилікувати. Гріх – це не просто злочин, але це найперше от те, що не дає людині жити тим життям, для якого вона створена. А до речі, а що таке спасення? Спасення – це повернення людини до того життя, для якого вона створена. Як відбувається спасення? Через жертву. Оце є важливий момент. Гріх – це смерть. І щоб знищити гріх, треба прийняти смерть. І багато інших таких моментів. Тобто, як ви бачите, ця книга Левіт, на якій ми, здається, так трохи довго застановились, а вона є потрібна, щоб ми зрозуміли, а що ми зрештою зробимо в церкві? Для чого існують таїнства, для чого є в церкві жертва? І що таке спасення? І тому, скажімо так, очевидно, ще раз, оті важливі істини, важливі і для нас дотепер, але Бог промовляє до тих людей, відповідно їхніх уявлень, відповідно їхніх образів. Ну як пояснити людині, подумай про іншого? Як людині в той час показати, тобто, от оті всі приписи щодо чистого і нечистого, які були дані ще за тисячоліття до появи там біології, та, ну, до зрозуміння, що є мікроби, інфекції тощо. Ну що, людям треба було все ж таки спочатку пояснити, що є мікроби і інфекції? Чи все ж таки, скажімо, дали припис? І люди його зберігали, і зберігаючи цей припис, вони зберігали своє здоров'я і здоров'я тих, хто є коло них. І, до речі, можна сказати, майже кожна заповідь, вона є така. Ми можемо не розуміти, але їй потрібно просто довіряти. І вона тоді на нас насправді врятує. І тому, скажімо так, як ви бачите, книга Левіт, вона є ключиком. Бо ми зараз всі ті приписи переживаємо в більш духовний спосіб. Ми тепер говоримо більше про внутрішню чистоту. Ми говоримо так само про гріх, як про казу, яка нас роз'єднає. Але саме головне, ми говоримо про жертву, яка нас очищає, яка нас зцілює, яка нас відкупляє, яка нас єднає зі святим Богом. Ну і інші глави книги Левіт ми з вами обговоримо наступного разу. Чекаю на ваші запитання і молимось за хейтерів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває назавжди. Амінь. Слава Ісусу Христу!